Сьогодні одна з, напевно, таких екзотичних і масштабних, і величезних, не знаю, ну дуже, дуже, як на мене особисто, культових подій Львова, це є наш книжковий форум. Я говорю наш, тому що е, я завжди себе асоціювала зі Львовом, і будь-який львів'янин, який де б він не працював, де б він не жив, напевно, залишається львів'янином. Мені здається, треба, щоб якомога більше львів'ян цікавилося цим, тому що за межами Львова про книжковий форум говорять дуже-дуже далеко за кордоном. Але мені би хотілося, щоб я приїхала, приїхали мої друзі, щоб ми всі зустрілися, щоб ми мали якісь дуже цікаві тусовки, щоб ми мали цікаві афтепаті, щоб ми мали приємність проаналізувати, що, як кажуть фірмачі, what's going on з молодою літературою, з молодими письменниками. Їх дуже багато, вони дуже талановиті. Я сижу, їх багато вивчаю. Зараз мені цікаво стилістика їх мови, що робиться в їхньому розумі, як вони це все перекладають на поезію. І повірте, коли люди говорять, що немає української літератури, немає української поезії, ви просто за це не знаєте. Вона є, і вона, на щастя, живе завдяки книжковому форуму. Тому треба все зробити, щоб він був, щоб він був якомога масштабніше, і щоб в першу чергу ми, львів'яни, прийшли і показали, що це є наше і потрібно це в першу чергу нам.